Ми привезли сьогодні більше ста літрів питної очищеної води, сто п'ятдесят кілограмів корму і для котиків, і для собачок, для великих і маленьких. Все це їде на Херсонщину на допомогу нашим людям. Я вважаю, що це наша місія. Хто як не ми, як українці, будемо допомагати один одному.
У Кропивницькому зібрали допомогу для людей і тварин підтопленої Херсонщини через підрив російською армією Каховської гідроелектростанції шостого червня. Оголошення розмістили у соціальних мережах, звернулись до знайомих, друзів, говорить голова Кропивницької райради Андрій Лейбенко.
Тварини – це ті, хто залежний від людей, тому е, е, вони не зможуть себе нагодувати, а якщо ми бачимо така стихія, в них взагалі немає де знайти ту їжу. Тому ми повинні допомогти.
Я побачила ці моторошні кадри, де це бідні ці тварини там, і як не, ну, хто як не ми допоможемо, тому що ми, ми розуміємо, що зараз, крім нас, саме українців, ніхто нам допомагати не буде. Ось, тому чим змогла, тим допомогла.
За добу зібрали майже тонну харчів для тварин, розповідає співзасновник фонду «Збережемо українців» Артем Андрієв. Каже, фонд з початку вторгнення Росії допомагає переселенцям, жителям деокупованих територій, військовим.
Це дуже велика катастрофа, і ми не можемо стояти осторонь, відсиджуватися, тому ми зібрали для них допомогу. Це корм, сухий, консерви, паштети та вода. Також ми з собою візьмемо п'ятдесят харчових наборів, загальна вага одного набору біля десяти кілограмів. В Миколаєві жителі міста Кропивницького, які там тимчасово проживають, нас зустрінуть і довантажать наш бус в районі трьохсот кілограм.
За підрахунками Андрія Лейбенка, кропивничани зібрали півтори тонни допомоги. Її ввечері привезли в Херсон у притулок для котів і собак. За інформацією, яку надав Андрій Лейбенко, тут постійно живуть шістсот тварин і ще тридцять лишили на перетримку господарі, які рятувалися від підтоплення. Сьогодні четверта доба після підриву російськими військовими Каховської гідроелектростанції. На цьому відео ви бачите, як рятувальники та поліція допомагають людям і тваринам. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.